Привіт, котенятки! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми розберемо ось такий набір для догляду з EVA за вісімсот дев'яносто гривень. Подивимося, що це за мільйон баночок, для чого вони, що з ними робити, куди наносити. Беремо чайочок і погнали.
Yeah,
На нього зараз чомусь іде дуже велика знижка, він коштує триста п'ятдесят зараз. Ну, може вже не зараз, я не знаю, брала я його за триста п'ятдесят. І мені дуже цікаво, що ж там такі за баночки. Називається набір Images Avocado Peptide Repair Set. А викидаємо. І ось такі п'ять баночок усередині. Ну, виглядає досить таки гарнесенько. Я спокусилася на цю картинку і на ці великі банки. Тут прям всі етапи від очищення до догляду за обличчям. Я буду вам одразу розказувати в правильній послідовності, як очищувати шкіру. Такі баночки ми будемо діставати. І так, перша баночка – це очищуючий засіб для обличчя. Це ось така пінка всередині, делікатно усуває забруднення і очищує шкіру. Ви вичавлюєте зовсім трішечки, наносите на обличчя, ніжно масажуєте і змиваєте водичкою. Я такі штучки наношу після того, як змила макіяж міцеляркою. Наношу ось таку піночку, змиваю залишки міцелярки і додатково ще очищую шкіру. І далі це у нас іде тонер. Ось цей, що світліша баночка, не ось ця мутненька, а світліша. Ось така штучка, тонер для обличчя. Він йде з ось такою піпеточкою, наносити його потрібно небагато. Це засіб, який запобігає втраті вологості, нормалізує рівень пі ейч і готує шкіру до нанесення послідовних етапів догляду. Після того, як ви очистили шкіру, вмилися, ви наносите тонер. Взяли піпеточкою зовсім невелику кількість, нанесли на обличчя масажними рухами від центру до периферії, як завжди, і обов'язково уникайте зони навколо очей, бо для оченяток у нас ідуть ще інші засоби. Шкіра після нього стає ну дуже класна, така еластична, м'якенька. Наступна баночка – це крем для зони навколо очей. Він виглядає стандартненько, завжди всі баночки для зони навколо очей виглядають приблизно ось так. Ось такий він по консистенції своїй, як звичайний кремчик, трішки липкий і тягнеться. Набирайте зовсім малесеньку кількість і наносите на зону навколо очей. Усуває набряки, розгладжує мімічні зморшки. Ну, це ми дізнаємося згодом. Можна навіть на повіку, але не заходьте надто близько до зони росту вій. Якщо ви потрапили в очі, негайно це змийте водичкою. <laughs> Тидиньк, може пекти. Далі ми переходимо до есенції. Це ось ця штучка. Вона також іде з піпеточкою, але вона більш така виглядає як молочко, кремова, ріденький кремчик. Має таку легку ніжну консистенцію. Невелику зовсім кількість наносимо на все обличчя від центру до периферії, як зазвичай. Вона глибоко зволожує шкіру, відновлює її, насичує її, але знову ж таки уникаємо зони навколо очей. Туди ми вже нанесли засіб, тому більше туди ми не ліземо.
Шкода.
І закінчуємо наш догляд ось таким кремчиком для обличчя.
Він вже виглядає стандартненько, як звичайний кремчик. Хочу сказати, що всі баночки такі скляні, міцненькі, дуже класно виконані. Ось так виглядає кремчик. Він інтенсивно живить шкіру, захищає від шкідливих зовнішніх факторів. Просто набираємо невелику кількість і наносимо на все обличчя. Тут багато думати і робити не потрібно. Що скажете, як вам такий набір? Хто вже пробував такий авокадо рептід? Головне, щоб тепер був час всі ці пунктики виконувати. Мені здається, що шкіра з ним стає кращою. Що скажете? Пишіть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, на що ще зробимо огляд. Па-па!